Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього, він запитав її: «Чого бажаєш?» Інколи в нашому житті трапляється так, що Господь зовсім по-іншому відповідає на наші молитви, на наші прохання. У святої Моніки був син. Син цей був гордим і аморальним. І ціле своє життя свята Моніка просила у Господа, щоб навернув її сина. І ось одного дня, коли вона довідалась про намір свого сина вирушити до Італії, вона змінила свої молитовні наміри і почала просити у Господа, щоб Господь не допустив того, щоб її син вирушив до Італії. Оскільки нею керував страх, що там він потрапить у гіршу компанію і згіршиться. Однак син, чуючи молитви своєї матері, все ж таки вирушає до Італії. Там, у Мілані, він зустрічає святого Амвросія, чує його проповідь і навертається. І від того моменту церква отримала одного із найкращих єпископів, святого Августина. Господь Бог не вислухав молитву святої Моніки, яка просила у Бога про щось конкретне, але уділив їй того загального добра, про яке вона пізніше прагнула. І минули роки, і святий Августин пізніше скоментував цю подію в наступний спосіб. О Господи, Ти, який перебуваєш серед різних порад, не взяв під уваги те конкретне, той конкретний намір моєї матері, але поглянув на той загальний намір, те найцінніше, що вона могла дати мені. І щось подібного відбувається у сьогоднішній Євангелії, що приходить матір синів Зеведея і просить у Ісуса про щось, знаєте, таке неконкретне, тобто, перепрошую, точніше конкретне, щоб ці двоє стали, один сів по правиці, інший сів по лівиці.
Але чому так відбувається? Зрештою, ми, люди, чи маленькі, чи великі, чи худі, чи товсті, коли перед нами повстає вибір між одним чимось конкретним, таким матеріальним, і чимось таким не до кінця зрозумілим, ми вибираємо ось це саме друге, ось це матеріальне. Що воліємо, наприклад, мати якусь річ, аніж, наприклад, діти почути від матері, що я тебе люблю, дати якесь добре слово. А воліємо скоріше про добру роботу, гарне, гарне здоров'я. І щось подібне теж є так з нашою молитвою, що просимо у Бога: Боже, дай мені це, це, це і це. Але мало хто з нас просить у Господа, щоб укріпив його віру, щоб укріпив любов до Господа, щоб укріпив цю любов до ближнього, щоб навчитися, не, навчитися приймати ближніх не завжди такими ідеальними, які би мені би просто б хотілося. Сьогоднішнє Євангеліє заохочує нас до того, щоб протягом часу Великого посту ми поглянули до свого серця і прийшли до Ісуса Христа і сказали Йому, чого ж ми так насправді бажаємо, чого ми прагнемо усім серцем і усім своїм розумом. Амінь.